І так, доброго. День п'ятниці закінчився в першій 20 ночі. Зараз вже 10:30 суботи. Я тільки починаю. Не дуже люблю такі моменти. Так, ще збираються. Хлопці вже їдуть додому. А я сьогодні буду їхати в найліпшому випадку до 8 вечора, якщо не довше. Це одна з причин, чому я не люблю пізно починати. А тим паче в суботу. Вчора, в принципі, запаркувався без проблем. Було декілька вільних місць.
Co tam się narozrabiało, że nieprzejezdne?
Samochód całkowicie tam jest złamany, tam pomiędzy jezdniami. To właśnie tego, jak tam byłem w korku, pół kilometra od tego, to pomoc jakaś drogowa, czy jakiś samochód. Nie wiem, jakieś tam skomplikowane jest, nie wiem, to z prawej strony czy coś się powywalało, czy coś spłonęło. Tam musi się tam pytać się na radiu.
Я сьогодні збирався їхати до 8 вечора, але це був поспішний висновок. Я вже півгодини стою перед Прагою. Закрита автострада. Якийсь об'їзд зробили і не дуже швидко воно йде.
Jakiś Litwin tam podąża w kierunku Pragi, to tam już mówcie tam.
Вже пройшло майже 1,5 години. Автострада досі закрита.
Niebezpieczne miejsce.
Ну, 1,5 години. Ну. Ті, що ззаду будуть ще довше зараз стояти, впускають поперед себе по 20 легкових машин. Ну то як правий пас буде йти? Ну, звісно, правий пас буде стояти. Не знаю, може в Іспанії так прийнято, не знаю, може і не спішиться, але я якось не горю бажанням тут проводити час. Я, звісно, не був би зараз вдома,
Na końcu drogi skręć w prawo.
але міг би бути на паркінгу і проводити час з користю для себе, а не просто сидіти і по пів метра під'їжджати. Ну.
Півтори години, щоб з'їхати з автостради, тепер ще невідомо скільки стояти, щоб виїхати назад на автостраду. То супер. Цілий день вчора про це мріяв, щоб субота пройшла саме так. Давайте розвертайтеся, то може я швидше виїду. Мало мені було заблокованої автостради перед Прагою, тепер ще й почався снігопад. Не знаю чому, але їдучи по Чехії, чомусь в мене було таке передчуття, що зараз заїду в Польщу, а тут дороги ніхто не чистив і не збирається чистити. І так, мабуть, буде до ранку. Щойно зупинився на паркінгу. Та й з хороших новин, мабуть, все. 22:30. Ну, в принципі, міг бути і гірший паркінг. Я думав, що тут буде досить трагічно, але немає трагедії. Навіть є душ. Завтра можна буде сходити, але то вже буде завтра. Сьогодні повечеряти і спати.